І так, фліс перший плюс другий сорт, 8 кг, 1400 гривень. Повна зіпка, чорний колір, м'ягесенька, худі плед. Розмір десь ML. Так, наступна. Наступна така цупка фліска розміру М. Наступна фліска бренду Кемп. Тедічок, повна зіпка, по боках кишеньки. Тут манжетик на резиночці, висока посадка. Так, наступний десь розмір S з капюшоном, колір такий, ну, фіолетовий. Наступний батальний розмір, полузіпка, розмір 2XL. Наступна теж така цупка з капюшоном, розмір десь М. Тут теж з капюшончиком, розмір L. І це теж, тут теж розмір, фліска розмір 44-46, по боках кишеньки. Так, наступна. Такий типу гольфик, полузіпочка, розмір 8, не пише розмір 8, це S, маленький розмір. Так, наступна чорна, розмір М. Наступна флісочка чоловіча, полузіпка, розмір XL. Так, наступна теж плотна, розмір М. Тут тедічок іде, теж посадка висока, горловинка, розмір М. Коламбія, розмір S. Сорочечка, гудзик на гудзичках, теж розмір великий. Така флісочка, повна зіпка, замочок є.